Яка ситуація наразі в Соледарі? Росіяни ведуть надзвичайно інтенсивні бої проти Збройних сил України в місті Соледар. Міністерство оборони наше говорить, що русаки йдуть просто по своїх трупах. Давайте зараз детально розберемо, що власне відбувається в українському місті на Донбасі. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Друзі, дивіться, Міністерство оборони наше говорить, що надзвичайно сильні бої, важкі йдуть на напрямку Соледара. Британська розвідка каже, що росіяни, які сьогодні спалюють просто свої війська, там йдуть по своїх трупах, насправді платять за велику і надзвичайно велику ціну за місто, яке не має аж такого стратегічного значення для них самих. Але тим не менше вони спалюють людей, спалюють зброю. От і там насправді йде просто рашистська навала на наших солдатів. Дійсно, туди підтягуються ще наші солдати, туди підтягуються наші сили. От ми їх не пропускаємо взагалі ніяк, але тим не менше це надзвичайно важкі бої, які коштують багато українських життів. А життя кожного українського солдата для нас надзвичайно важливе. В Росії насправді почався конфлікт Пригожина проти Шойгу. По-перше, конфлікт за гроші. Пригожин сказав, що він візьме Бахмут, він візьме Соледар, це сказав особисто Путіну при Шойгу. Ну і, власне, Пригожин почав реалізовувати свій план. Спалювати людей, спалювати зеків, спалювати мобіків тільки для того, щоб довести Путіну, що він має право на підряди по армії. Десятки мільярдів доларів Пригожин хоче, щоб пішли, власне, до його кишені. Саме тому він направляє і спалює там людей. Друге, це авторитет перед Путіним, тому що людина, яка спочатку готувала йому пельмені, потім яка робила йому ботферми і тролів, потім вона намагалась завойовувати йому Африку, де, зрозуміло, знову ж таки все програла, так само, як і з тролями, де він опозорив всю Росію на весь світ. Сьогодні він намагається довести свій авторитет на полі бою. Далі це шахти. Якраз таки Інститут вивчення війни і британська розвідка говорять про те, що Пригожин дуже зацікавлений в шахтах. Шахти, які, власне, можуть бути з однієї сторони і укриттями, і логістичними центрами, з іншої сторони шахти, які, власне, є надзвичайно важливими копалинами, які Пригожин потім захоче використовувати в своїх бізнесах. Саме тому вони сьогодні кидаються на українські міста для того, щоб захватити наші корисні копалини. Ну і зрозуміло, що це прохід на Бахмут. Це прохід на Бахмут, це і плюс відкривається дорога на Славянськ, і потім далі на Дніпро, як думають собі росіяни, але вони не розуміють одного, що ми їх там не пропустимо, і ми якраз таки зосереджуємо там сили для того, щоб зламати їм там шию. Ну і ось тут якраз таки відповідь. Це ще одна з причин протистояння Пригожина і Шойгу, і чому вони так сильно кинулись на наш Соледар. Це те, що росіян немає морального духу, жодної перемоги за останній час. З лютого минулого року вони не взяли жодне велике місто, вони не змогли нічого ні взяти, ні утримати. І тут якраз таки Пригожин сказав Путіну, що він готовий дати перші перемоги. Ну і зрозуміло, саме тому така здичавіла агресія в Соледарі. Для нас це, я говорив, що це дорога на Славянськ, і зрозуміло, що це спроба Путіна замкнути ось цю вісь Донбасу, зламати її, от, і замкнути всю територію Донбасу, як він це проголошував в своїх референдумах, тому що референдум вони провели на частині Донбасу, але оголосили, що входять в склад Росії, власне, вся територія Донецької області, але зрозуміло, що всю він завоювати не зміг. І ось ця якраз таки вісь, вона тримає оборону частини Донецької області і не пропускає окупанта на територію Дніпровської області та Запорізької. До нас приїздив туди Сирський, в Соледар приїжджав якраз таки один з генералів Залужного, який звільняв Харківщину, і, власне, він привіз з собою надзвичайно велику кількість ресурсів. Він привіз туди людей, він привіз зброю, він привіз туди якраз таки велику кількість набоїв. В той час Європейський Союз говорить і бачить, що відбувається сьогодні в Соледарі. Нью-Йорк Таймс вчора написав надзвичайно великий матеріал про Бахмут. Ну от сьогодні Європейський Союз весь день говорить про Соледар. І, власне, форум Європейського Союзу та НАТО там оголосили, що Україні будуть давати танки. І Урсула фон дер Ляйн, очільниця якраз таки Європейського Союзу, заявила про те, що Європейський Союз повинен надати якомога більше сучасної техніки для перемоги України. Але знову ж таки, це поки що заява, яка буде реалізована трошки з часом, а бої тривають якраз таки зараз. Це дуже важкі запеклі бої. Тому нам потрібно підтримувати наших солдатів, підтримувати донатами, підтримувати грошима, підтримувати технікою. Всім, чим ми можемо зараз об'єднатися. Все наше об'єднання повинно бути навколо Соледара. Це українське місто, яке тримає оборону за всю країну. Тому молимось, донатимо гроші і допомагаємо. І в мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи втратить Пригожин довіру Путіна, коли не зможе взяти ні Соледар, ні Бахмут. Чи все ж таки Путін і надалі буде залишатись йому вірним і буде далі давати красти десятки мільярдів доларів? Чи навпаки Путін перейде знову на сторону Шойгу і буде якраз таки дружити з оленеводом і будуть далі красти уже Шойгу, а не стільки з Пригожиним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і пам'ятайте про донати для ЗСУ.